За новим календарем свято Преображення Господнє відзначається 6 серпня. Яблука, сливи, персики, виноград і квіти – все в одному кошику. Полтавка Катерина прийшла до собору перед початком служби. Вона розповідає, на Спас разом із родиною освячує у церкві фрукти. За її словами, немає різниці, скільки за часом проходитиме служба. Каже, скільки йтиме, стільки й будуть стояти.
Ми на це свято ходимо в церкву, ставимо свічку за всіх наших рідних і за наших хлопців, які зараз на передовій, а також ідемо освячувати фрукти. Туди кладемо яблука, виноград, персики і квіти.
До собору полтавці приводять також і малечу. Чотирьохрічна Софія Любченко показала святковий кошик, який їй допомагав збирати тато. Дівчинка каже, що прийшла не лише освятити фрукти, а й підтримати братика, який співає у хорі собору.
Мені тато положив яблучко і ще положив цвіток, і отаку лабубу, і ще у мене такі є динозаврики, і ще одне яблучко.
У Свято-Успенському кафедральному соборі пройшла служба з нагоди свята Преображення Господнє. Митрополит Полтавський Кременчуцький Федір розповідає, у цей день Ісус Христос відкрив учням, апостолам Петру, Якову та Іоанну на горі Фавор славу свого божества.
Люди, як хочуть, їх споживали, благословення. Ще називають горіховий спас, це буде 16 мало хто
Також митрополит зазначає, що суть цього великого дня – пам'ятати, що той, хто йде за Христом, повинен преобразитися через віру.
Ми сповідуємо Христа як втіленого Бога, але Його божество було заховано за Його плоттю. Люди бачили тільки вияв цього божества в Його діях, зцілення людей, в Його слові, в чудесах, які творив Господь. Сьогодні Господь перед своїми учениками, не перед усіма, тільки перед трьома, відкрив славу свого божества, щоб коли вони побачать Його розіп'ятим на хресті, щоб вони пам'ятали про те, що Христос втілений Бог, і не зневірялися, мали надію на Його воскресіння. Ми покликані стати людьми такими, якими задумав нас Бог, бути людьми.
Полтавка Ольга прийшла до собору з донькою. У кожної свій кошик. Жінка каже, що якщо ти релігійна людина, то не обов'язково ходити до церкви лише на свята. На її думку, можна приходити до собору щонеділі.
Сьогодні Яблучний Спас. Ми знаємо, що це за свято. Ми дуже часто ходимо до церкви і взагалі ми ходимо і на причастя. Сьогодні прийшли з кошиками насамперед з яблуками, а також доклали фрукти, сливки, груші, персики, щоб потім смакувати все освячене.
Нагадаємо, що після того, як Православна церква України перейшла на новоюліанський календар, дати православних свят змістилися на 13 днів назад і збігатимуться з католицькими, окрім дати Великодня та пов'язаних з ним важливих дат.